Звичайний ромком про дівчину, яка шукає своє кохання, ходить на різні побачення з Тіндеру, жаліється на поганих коханців своїй подрузі, і тут випадково у цілодобовому магазині зустрічає хлопця, доволі милого, який пропонує їй скуштувати виноград, який на смак як солодка вата. Дивна пропозиція, але вона погоджується. І насправді цей виноград солодкий, як солодка вата. Дивовижно. Потім він вибачається за цю незручну інтеракцію, йде, але вертається і каже: все і так жахливо, давай тоді познайомимось. Ти дасиш, можливо, мені мій, свій номер, а я обіцяю, що не буду дзвонити, хоча мені дуже хочеться. Ну, звучить дуже романтично, оскільки це не якийсь самозакоханий хлопець, так, а, який розуміє всю незручність ситуації, яка могла б, ну, відчуває, тобто читає кімнату, так? Але ми зараз говоримо про фільм «Fresh». І це психологічний трилер. І цей хлопець не простий, хороший хлопець. Мене звати Лілія, а ви на каналі Психо(зис). Сьогодні ми з вами будемо обговорювати, як гарну картинку е, вибудовує психопат. Наша головна героїня Ноа познайомилася випадково в цілодобовому магазині, як я вже сказала раніше, з хлопцем на ім'я Стів. Він лікар, не має соціальних мереж, не тисне на тебе в плані інтимному, та й взагалі кумедний, добрий, просто ідеальний хлопець, так? Чесно, в різних соціальних мережах показують ось ці червоні прапорці, які мають мати хлопці. Точніше, які не мають мати хлопці. І вони не випускають цей момент ловбомбінгу, якщо вам дуже багато приділяють уваги, якщо ви бачите, який ідеальний хлопець. Звісно, є люди, які здаються ідеальними, але не буває ідеальних людей. <laughs> Давайте по порядку розберемось, як саме Стів з фільму «Fresh» показував ось ці свої червоні прапорці, які б Ноа могла помітити раніше, якби була уважніша, якби її погляд не задурманив, не затуманив його love-bombing, який був не таким же і очевидним взагалі. Найперше, це, звісно, те, що Ноа сказав, що він не має соціальних мереж. Ну, типу, так, всі люди так помішані на цих соціальних мережах, Тікток, Інстаграм, Ютуб, Фейсбук, ось це швидкоплинне життя, викладати свої ем, інтимні моменти на загал, це не найприкольніша річ, і, звісно, хочеться набагато краще відсторонити себе від соціальних мереж. Але в цьому плані це все-таки трошки дивнувато, якщо ще він не комунікує ніяк зі своїми друзі, друзями, і чи взагалі в нього є друзі. Е, в цій ситуації в нього немає соціальних мереж, оскільки якщо людина має соціальні мережі, ти можеш її знайти по ним і побачити її минуле. Стіву цього, звісно, не хотілося, оскільки його минуле – це дружина і діти. Друге така тривожна штука – це коли сталося їхнє побачення, і Стів розпитував про її сім'ю. Нічого дивного, насправді, нічого дивного, але це вже показує, що він розщупує ось цю, ось цей ґрунт. А він сказав, типу, в тебе є якісь, типу, батьки, друзі, сестри? І вона така, ну, ем, ні. Хтось з її батьків помер, вона переїхала в іншу країну, він такий, о, лол, типу, в мене те саме, ось у нас є спільне. Але це перша ознака того, що її ніхто не буде шукати, якщо він її викраде. Тому при першому знайомстві все-таки скажіть, що є якісь люди, які хвилюються про вас і які будуть вас шукати. Ну, на всякий випадок, якщо ви впев... не впевнені в цій людині, що вона є безпечна. Безпека понад усе. Ну і, звісно, те, що Стів запитався, ти розказувала комусь про мене? На що тебе, чому тебе це цікавить? Не можна було? І так, вона розказувала своїй подрузі. І він відразу питається, а яка ця подруга, типу, що ти розказувала про мене? Ну, йому важливо знати, як багато людей про нього знають, і якщо вона зникне, чи будуть ці люди нападати на нього, шукати його, чи не ризикує він? Ну і, звісно, класичний ловбомбінг. Не класичний тим, що він не дарує багато подарунків, але вони знайомі менше тижня, якщо я не помиляюся в фільмі, а, а він уже кличе її на якийсь, ем, на якусь подорож, так, якийсь там котедж в горах, все чудово, тільки ми удвох будемо веселитися і так далі. Він з нею часто, до речі, бачиться перед цим, типу, вони тільки познайомилися, вони вже дуже часто бачаться, він відпочиває в неї вдома, вони разом вечеряють, танцюють, тобто, ну, все кайфарики взагалі, все супер, так. Е, ну, це таке. Типу, відпочивання разом вдома це таке, це просто момент знайомства. Але їхати вже з ним кудись, В перші дні знайомства, ну, типу, це необережно і небезпечно з кимось їхати кудись, де немає зв'язку, ще плюс він каже, ой, ну, тут немає зв'язку, і це вже коли ти маєш починати переживати, чи в безпеці я. А, до речі, щодо ловбомбінгу, як швидко я відійшла від теми, перепрошую. Ловбомбінг проявляється тим, що людина дуже багато приділяє тобі уваги в романтичному плані, вона робить тобі компліменти, тобто вона крутиться дуже багато навколо тебе, і для тебе це, ну, типу, ідеальний партнер, який багато приділяє тобі уваги, значить він любить тебе, цінує. Але вони роблять це для того, аби ви до них прив'язалися, і потім ви, ну, боялися втекти, оскільки ви знаєте, що він хороший, ось він робив щось до того класне, а зараз він якийсь дивний. Але ж він робив до того, може в нього просто поганий настрій. І це е, така схема аб'юзерів, які е, намагаються як швидше вас прив'язати до себе, щоб потім ви не втекли. Щодо особистості Стіва. Є така штука, як темна тріада, тобто це три особисті е, риси такі загальні, які мають е, психопати зазвичай. Це нарцисизм, маніпуляція, тобто макіавелізм і психопатія. В Стіва всі топ три. Нарцисизм – це ідеальний фасад. Тобто людина вичищує, вилизує себе, свої особистісні риси для інших так, ніби він ідеал. Оці нарциси, вони всі, всі сприймають нарцисів ідеальними. Хоча насправді це не так, бо знову ж таки немає ідеальних людей. Він лікар, хороший, смішний, ем, ну і багато інших там рис, які в нього є хороші, так. Потім щодо маніпуляцій. Ну, ось ця love-bombing – це, по суті, тип маніпуляції людиною, тому що людина не показує себе справжнього і обманює своєю поведінкою іншу людину, аби та швидше в нього закохалася. І психопатія, він буквально їсть людей, він такий собі гурман, так, і тому топ три є. До речі, навіть викривши Ноа, він продовжує грати роль ідеального хлопця, типу, ой, дивись, тебе ж тут картина, я тобі не збрехав, це взагалі-то пляж. Ем, потім, ну, все не так погано, я не буду тебе глотати. <laughs> Ем, я всього лиш буду тебе потрохи продавати. А, до речі, тобі дуже повезло, тому що я дуже класно готую, смачно готую людей. Але, ну, це не важливо, це теж смачно. До речі, оцей момент, що він по кусочкам е, протягом довгого часу ну, убиває свою жертву. Чимось схоже на токсичні відносини, коли людина протягом часу втрачає себе потрішки, оскільки ось цей токсичний партнер висасує її сили, ось такий енергетичний вампір. Просто у фільмі це показано напряму. Ну і взагалі показано образ жінки як м'яса, з чим бореться сучасний фемінізм, так, щоб жінку не бачила як продукт капіталізму, а як реальну персону. Yes, please. Також я б хотіла е, нагадати, що канібалізм часто у фільмі проявляється як м, образ, символіка повністю заволодінням людини, тому що коли людина когось любить, наприклад, стосунки, вона каже, а я би його з'їла, тому що, ну, типу, так любить, що хоче, щоб вони з'єдналися воєдино максимально. А, але також, крім ось такого романтичного, дивного символу, є це повністю заволодіння, тобто я контролюю твоє тіло, і ти для мене предмет все-таки. Знову ж таки, ось ця об'єктивізація жінки. Тобто «Fresh» — це не просто фільм про чувака, який їсть людей або продає людське м'ясо, використовує жінок, нападник і так далі. Це про обережного психопата, який все рівномірно продумує, який використовує жінок як об'єкт. Перепрошую, в мене впала камера. Тож, це фільм не всього лиш про ось цього вбивцю, а про сплановане, спланованого психопата. Про те, як не впасти в пута нападника, і про те, що треба бути обережним. Ми сьогодні розібрали Стіва по його психологічним рисам, по його поведінці, як він поводиться, розібрали деякі інші теми. Дякую, що обираєте мій канал. Ставте лайки, якщо вам було цікаво. Читайте, можливо, час від часу заходьте в опис, тому що я можу щось додати. Пишіть коментарі, якщо ви маєте щось додати або маєте якісь відгуки. І дякую, знову ж таки. А, і можете підписатися на мій канал, якщо хочете ще більше таких роликів. З вами була я, Лілія, а ви побували на каналі Психо(зис). До нових зустрічей!